Привіт! Мене звати Поліна Кірсанова, мені тринадцять років, але можу виконувати ролі одинадцяти-п'ятнадцяти років. Я живу в Києві та я готова до відряджень по Україні або за кордон. Я навчаюся в ліцеї з поглибленим вивченням німецької мови. Також з трьох років у театрі «Фантазія Нью», де вивчаю акторську майстерність, сценічну мову, хореографію, індивідуально займаюсь вокалом. Моє хобі. Я люблю спілкуватися з друзями, малювати. А також я ходила на акробатику та на плавання. Мій досвід. Я акторка Національного академічного драматичного театру імені Лесі Українки. Граю Мерсі у виставі «Паромник». Знімалася у короткометражному фільмі, у комерційній рекламі «Торчин» та у музичному кліпі. Також виконувала головні ролі у те- у театрі «Фантазія Нью», такі як Аріель, Дюймовочка, Венді з Пітера Пена та інші. Дякую за співпрацю. До побачення.